Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Анни Атаманової і, звісно, ми з Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Вчора ми з вами пройшлися трішечки по містам і по загрозам, які можуть чекати деякі міста. Звісно, ми пройшли не все, але пропоную продовжити так само з крупних міст, зокрема з Києва. Ми в кожному випуску його все одно проговорюємо, для того, щоб людям було трішки спокійніше. Але от все ж, можливо, ви бачите щось, якісь проблеми там з захистом Києва, наприклад, на наступний тиждень. Чи можна сказати, що маги зараз сплочені, як ніколи?
Я хочу сказати і подякувати, що дійсно стало легше відражати небезпеку. І ці числа, коли я казала, що з 7 на 8 буде повітряна тривога, 10 числа, і знаєте, як відлягло, пронесло. Відчуття було, що пронесло. І тут дійсно дуже сильний енергетичний захист зараз над Києвом. Так, за Зеленським, до речі, небезпека. Але все буде гаразд. Знову, бачите, сигнал від води. Пов'язано щось з водою.
Угу.
Київ, вся мапа. От сигнал, загроза від води. Не знаю, і ще й пов'язано з 17 числом. Не можу зрозуміти, як підстава від своїх. Нові віруси, нові якісь атаки можуть бути. Сам Київ. <clears throat> Сам Київ все гаразд, хіба що при відбиванні, влучання. Хоча йде, бачите, катастрофа, помста, помста, хрест в Україні розпливається.
Угу.
Я не можу сказати, що чітко саме Київ, але розпливається, якась буде помста, обстріли, жорстокість. Хімічні, радіаційні обстріли, ракети.
Угу.
Бачите, загроза все ще є, але якось вона відходить від Києва трошки більше, відходить. <clears throat> Знову нам будуть допомагати захищати Україну, Київ в тому числі, хоча і посилиться агресія, і обстріли, звісно, будуть. За бавовну.
Угу. Дякую вам дуже за відповідь. В минулому випуску ми так трішки торкнулись Заходу. От хотілося б більш детально розкрити цю тему. Якась загроза очікує Захід України?
Так, прилітати буде.
Угу.
Тривога буде. Летіти буде щось на зразок шахедів чи ракети. 15, так, є. Хмельниччина, десь західна частина.
Угу.
Чітко не можу сказати. Мститись будуть. Скаженіти навіть будуть.
Угу. А якщо Львів продивитися, можливо, там щось буде?
Львів, Львівщина, що має бути? Так, загроза є, нікуди не дівається, але знаєте, як на пізніше відкладається. Все на пізніше. Діти, небезпека, діти.
Угу. Дякую вам дуже. Тепер давайте більш на південь. Ми продивилися в минулому випуску Херсон, а тепер хочу дізнатися у вас про Миколаїв та Миколаївщину.
Бахкає, летить. Так, бачите, диявол. Захищають, відбивають поруч. Знову як небезпечно. І там неочікувані втрати тих воїнів, які не перехоплені або в полон, от якісь мають невеличкі бути втрати. Там обережно, цивільні будинки, люди будуть трошки налякані, стривожені. Є. До церковних свят завдання якомога більше жертв. Якщо не буде домовленостей, вимагання домовитись, території відтяти.
А Одеса та Одеська область. Чи буде там повторення трагедії, як на початку цього місяця?
Одеса, Одещина, ну так. Вони щось хочуть з водою наробити, бачите, або в воді загроза є.
Угу.
От те, що пов'язано з водою. Жорстоко наробити біди. Або з води десь знову корабль буде підпливати, де дійсно небезпечні обстріли. Ну, будуть, на жаль. Карта смерті йде. Я ж кажу, це відходить інформація від церковнослужителів. Щось вони переховують і щось там таке, їх потрібно більш як не дозволяти, якийсь дозвіл на перевірку, чи що, бо щось якась у них там є спеціальні якісь пропуски, чи що.
Угу.
Одеса, Одещина.
Хочуть сильними ракетами обстріляти авіа, якісь хімічно-токсичні ракети. І Сумська також, якось одночасно, і там, і там, і там, і там, близько по часу. До церковних свят. І до виборів, бачите, пов'язано.
Угу.
Ось, вибори. А якого числа в Росії мають бути вибори?
З 15 по 17 березня.
От прям до виборів. Жага така. Люди, жага.
Цікаво.
Там заколоти будуть, люди ще будуть підніматись.
Будемо. Угу.
Вони займаються якимись зараз системами, папірами, хочуть чи блоканути, чи якось перехопити систему, щоб фальсифікувати голоси.
Давайте тоді. Цікаво, для чого взагалі Путіну вибори, для чого диктатору вибори в цілому. Тут така
Ну так, як і завжди.
якась намагання легітимізувати.
Якась є така красива картинка, так, справедливості і нав'язування людям благих діянь <laughs> во благо Росії і народу.
Угу. Добре, давайте далі. Ми давно з вами не дивилися Луганськ. Взагалі, я не знаю, прям чорна область якась. Давайте подивимось, як там зараз справи і що там буде наступного тижня.
Важко. Мені там така відторгаюча енергетика, дуже-дуже якась така неприємна. Люди, знаєте, як налаштовані, тобто переконання людей, якісь на свій лад, як Росія. Щось там їм обіцяти навіть будуть, якісь виплати чи до виборів, якісь там буде щось таке приємне.
Угу.
Так, от важка така енергетика. Фух. Ну, мені в повітрі йде якісь токсини, хімія, незначні такі, і віруси. Або посилиться вірус з кров'ю, з такими якимись вавками на тілі.
Угу. А Донеччина? Як там будуть справи наступного тижня?
І можна я скажу, що в Росії буде також багато, дуже більше, ніж у нас, набагато виходів радіаційних.
Угу.
Бо там вони таємно щось тестять, якісь ракети десь там на окраїні. Люди будуть відчувати.
Тобто вони планують якісь радіаційні ракети використовувати проти нас і самі на них напорються.
Угу. Ну і людей так, щоб люди не боялися і ну, якби дійсно були вороже налаштовані на Україну, тож і вони будуть також ще там підливати масло в вогонь, хоча це буде акуратно, так зроблено, тактично, щоб і не налякати людей, що ніби Росія не слабка, а просто це якісь такі будуть цікаві вистави.
Угу. Угу. Будемо чекати, будемо слідкувати за новинами. І наостанок давайте все ж продивимось Донецьк, Донеччину, зокрема Донеччину, підконтрольну Україні частину. Що можна сказати?
Ну, там, бачите, там руйнування, там погана енергетика поки що, бачите, ми ще ні. Там ще ми себе поки що не проявляємо. Тут інше питання вирішується зараз. Я не можу казати, що.
Угу.
Є плани, є тактика до свят. П'ятий місяць.
А от ви відчуваєте там погану енергетику взагалі в тому регіоні, і Луганщина, і Донеччина, а ви можете побачити...
Смерті аж руки зводять, стільки багато смертей, духів. Ну, просто будуть виїдати, вигризати туди якісь люди російські, от як Мелітополь, да? Туди завозять, і це так, знаєте, про насильництво. Люди залишають домівки проти. І, до речі, я хочу, от якщо можна, обов'язково допомагайте, хто залишив домівки, переїхав. Можливо, хтось там чи роботу може запропонувати. Якось давайте зробіть якісь оголошення в соцмережах, подавайте, що там комусь потрібні працівники, щоб люди не голодні сиділи, тому що вони залишили все і сидять голодні. І допомагати більше людям. От я, наприклад, сьогодні навіть з вашого дозволу, дівчата, от, які роблять і волосся, і зачіски, кому потрібно, от, звертайтеся і допомагайте один одного, підтримуйте. Я сама туди ходжу і дуже вдячна дівчатам, їм потрібна, ну, якби, допомога. Тож, якщо у вас є бажання робити гарні зачіски, то звертайтесь. І так багато людей. Багато людей, я знаю, є, голодують із сім'ями, бо вони залишили, не хочуть бути з Росією і шукають роботу, їм важко її знайти. Якби можна було якісь соцмережі чи оголошення в Фейсбуці навіть, робіть обяви, оголошення, хто шукає працівників, не ображайте один одного, давайте будемо активніше допомагати.
Дякую вам дуже, Анна, за таку надихаючу промову. Ми залишимо, звісно, контакти салону в описі до цього відео. Друзі, залишайтесь з нами. Середа, 16:00. Я, Анна Атаманова, до вас вийдемо в прямий ефір. До побачення.
До побачення.